Будучи дочкою сільського учителя, я щоденно маю можливість сходитися з українським народом. Записування фольклору дало мені можливість відкрити весь скарб народної словесності. Адже український народ має великі інтелектуальні здібності.
Ви, Євгеніє, довели, що жінка не тільки берегиня домашнього вогнища, а й займається самоосвітою, обирає вчительську професію, є голосом народу в різних виданнях Російської і Австро-Угорської імперій.
Жінки обдаровані високими духовними здібностями, а їх не допускають до вищої науки. Тому своєю літературною працею я намагаюся довести, що кожна з нас може стати ким захоче, незалежно від обставин. Свідченням цього є моя наукова стаття про виховання дівчат у населення нашого краю, а також роздуми на тему дещо про життя із життя наших селянок.